Вирощування високопродуктивних швидкорослих лісових культур, зокрема горіха чорного, упродовж багатьох років практикують у Тростянці. Це єдина порода, яку можна культивувати у дібровах замість дуба звичайного, оскільки за своєю продуктивністю і цінністю ці дерева не поступаються один одному. Якщо ж ви бажаєте посадити цю культуру вдома, то слід знати деякі правила агротехніки. Сьогодні в програмі для бажаючих виростити на своїй ділянці горіх чорний, а також хлібне дерево каштан їстівний, фахівці повідають, як підібрати оптимальне місце для висадки, які ґрунти полюбляють ці деревні породи та які рослини стануть для них кращими сусідами. Отже, про горіх чорний та каштан їстівний, а також переваги та недоліки цих порід в програмі «шість соток».
Горіх чорний, він із Північної Америки, він дає плоди горіхи, які також є їстивними, як і у грецького горіха, але вони не мають харчового значення, бо шкаралупа там товста, зерна мало, діставати його важко. Але наші менші брати білочки знають, як поводитися з цими горіхами. Ось один із тих горіхів, які, так скажемо, наші білочки, ну, так доволі успішно використали. Вони прорізають з одного боку дірочку, з іншого боку дірочку, вибирають звідти зерно, і таким чином вони можуть ласувати цими горіхами всю зиму. І ще один такий горіх, це вже більш крупніший, і ми на ньому якраз побачимо, яка товста шкаралупа у цього горіха. Про якісь сорти горіха чорного я не чув, але те, що маємо, ми можемо показати, про те розповісти.
Вирощування цієї породи практикують як у чистому, так і в змішаному вигляді, комбінуючи з дубом та ясенем. Таким чином намагаються визначити оптимальні умови для росту та розвитку нової культури для Сумського регіону. Як правило, створюють культури горіха чорного переважно методом осіннього посіву. Вже в перший рік вирощування дерево досягає висоти сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, а починаючи з другого року приріст його становить не менше вісімдесяти-ста сантиметрів щорічно.
Найкраще його розмножувати насінним шляхом. Насіння зібране восени, от зараз воно вже визріло, те насіння, можна посіяти і вже навесні будуть сходи цього горіха чорного. А якщо їх закласти на збереження, то по весні, десь то на початку весни, треба провести стратифікацію, помістивши його в холодні умови і певної, так скажімо, вологості, щоб там обстановка була. І тоді того ж року насіння буде схожим.
Сіють його, оскільки воно велике, десь на глибину до десяти сантиметрів, але воно легко долає цей шар десятисантиметровий ґрунт і виростає цього ж року. Росте дуже швидко в перші роки і вже перший рік може мати висоту пів метра і навіть до метра, якщо будуть гарні поживні ґрунти на цьому розсаднику.
Горіх чорний отримав свою назву завдяки темному, майже чорному забарвленню кори. Ще його називають американським горіхом, оскільки у природних насадженнях він трапляється тільки в Північній Америці.
Коли дерево вже підросло десь до висоти один-півтора метри, то треба було б його пересадити на інше місце, аби підрізати кореневу систему, щоб вона не була такою глибокою, бо коли почнемо висаджувати на постійне місце, то нам буде дуже важко викопати те дерево. А ще дуже високо цінуються капи, які утворюються інколи на стовбурах горіха чорного. Капи – це такі нарости у вигляді півкулі, а інколи так опоясує увесь цей стовбур. Ця капова деревина, вона має настільки красиву текстуру деревини, що продається на міжнародному ринку не на об'єм, як різна інша деревина, а на вагу. І один кілограм капої деревини горіха чорного коштує стільки, скільки один кілограм срібла. Ну, звичайно, за об'ємом вони будуть різні. Ото такий він є горіх чорний.
Фітонциди, що виділяються із зрілого дерева горіха чорного, наділені сильним антибіотичним ефектом.
Він не потребує якогось особливого догляду з боку людини, бо це рослина, яка дико в природі виростала завжди і зараз росте. Це не якийсь сорт горіха чорного, як то буває з горіхом грецьким чи іншими плодовими деревами. А тому він дуже невибагливий. А якщо говорити про наші кліматичні умови, про наші ґрунтові умови, то вони для нього дуже добре підходять. Він не боїться якихось хвороб, він не боїться якихось шкідників. Тобто з цим деревом легко працювати. І вже в віці п'ятдесяти-шістдесяти років можна мати товарну деревину, яку можна було б використати в промисловості.
Горіхове дерево не любить низин із застійним повітрям. Його крона пропускає велику кількість світла до ґрунту, створюючи плямисту тінь. Це сприяє опаданню листя, а відтак зростає концентрація органіки в ґрунті. Завдяки цій особливості вирощування горіха чорного застосовується і в меліоративних цілях. Крім того, головні переваги цієї породи – висока цінність деревини, яку прирівнюють до сировини дуба, та відносна швидкість Швидкорослість. Так, вік стиглості дуба становить сто один рік, а горіха чорного – п'ятдесят один. Популяризації цієї культури послужила її деревина, тверда, з гарною текстурою, яка, незважаючи на міцність, легко обробляється і добре полірується.
Це дерево першої величини, воно виростає десь до тридцяти метрів у висоту і може мати діаметр один метр. І це зовсім немало, тому що цінується цей горіх, перш за все, за свою деревину, яка може бути використана при виготовленні меблів, художніх виробів, а ще ті мисливські рушниці, що виготовляють на замовлення, вони мають приклади з горіха чорного, тому що вона така, ця деревина волокниста, її не дуже легко зламати. І в тій частині приклада, шийка приклада, де вона, як правило, ламається, якщо то з іншої деревини, а з чорного горіха все там нормально, і мисливці, йдучи на полювання, мають бути спокійні, все у них буде добре.
Кращими сусідами для горіха чорного стануть дрібнолиста липа, деякі різновиди кленів, граб, звичайна груша, лісова яблуня та алича. Любителям краси та здорового способу життя радимо звернути увагу і на каштан їстівний. Це прекрасний декоратор садів і відмінний лікар. Прямий контакт з цією рослиною цілком може забезпечити вас бадьорістю на цілий день, а його плоди надзвичайно корисні для здоров'я. У природі існує трохи більше тридцяти видів каштанових дерев і чагарників.
Друге дерево, на яке ми звернемо з вами увагу, це каштан їстивний або каштан посівний. Він виростає в середземноморських країнах. Це Італія, Корсика, ну всі ті країни, що, так скажемо, навколо Чорного Середземного моря розташувалися, там виростає цей каштан їстивний. І коли ми чуємо якісь розповіді там про Францію, про Париж, про Італію і так далі, то там обов'язково підсмажують каштани цього каштану, їх можна вживати в їжу. Коли у нас з'явився перший, перший врожай цього каштанчика, ми вирішили зробити так, це як роблять в Парижі. Ми його підсмажили, їмо, але він чомусь нам не дуже сподобався. Мабуть, ми щось не так з ним зробили. Зате він сподобався білочкам і сподобався птахам. І тепер ми не можемо зібрати врожай цього каштану. Вони, так скажімо, збирають до нас. А якщо вони якусь насінину, то, скажімо, на землю опустили, то ми ж піднімаємо і ми його садимо чи сіємо в ґрунт для того, аби одержати садивний матеріал. Він також не потребує якихось, так скажімо, спеціальних умов зростання. Хоча він є більш таким теплолюбивим, аніж горіх чорний, і якщо його висаджувати, то треба висадити так, щоб він з півночі мав якийсь захист від тих холодних вітрів, зимових вітрів, які можуть бути, в результаті яких він може бути пошкоджений цими холодними, сирими вітрами взимку. Інколи бувають на ньому, виникають від низьких температур такі повздовжні пошкодження кори, але воно швидко того ж року заростає і він переносить такі пошкодження. Щодо е, якихось хвороб і якихось шкідників, то того ми також не помічали, щоб він у нас чимось таким пошкоджувався. Вирощувати його також треба із насінного матеріалу, посіяти або ж на осінь свіжозібраним насінням, або ж восени, але провівши певну стратифікацію, там два-три місяці в холодному треба потримати це насіння, але, звичайно, щоб то умови були такі зволожені, аби насіння не пересохло.
Не всі знають, що каштан їстівний, або, як його ще називають, посівний чи шляхетний, протягом століть був важливою їжею населення Азії, Малої Азії, Європи і Північної Америки. А в Японії та Китаї його плоди збирали ще до історичних часів. Греки завезли каштанове дерево до Південної Європи із Сардиса, що в Малій Азії, більш як п'ятдесят років до нашої ери. А в Північній Америці індіанці вживали в їжу каштани ще до відкриття її Колумбом. Каштани були одним із головних харчових продуктів і основним джерелом їжі під час голоду, а також важливим кормом для свійських і диких тварин. Серед садівників-аматорів знаходиться безліч тих, хто віддає перевагу вирощуванню їстівного каштану. Це дерево головним чином цінується через свої декоративні якості, адже від його розкішної крони із пишними свічками просто перехоплює подих, і хочеться милуватися цим чудовим витвором природи знову і знову.